Добрий вечір! Ви на каналі "Відпочиваю, працюю, творю". Я вже потихеньку починаю готуватися до майбутнього творчого сезону, який розпочинається у мене вже з 15 лютого, коли я починаю висівати свої сімена на розсаду. І завела собі для цього ось таку книжку, знайшла, мені сподобалася книжка "Пустографка". Кому буде цікаво, то викупила її в Епіцентрі. Чим вона мені сподобалася, що тут уже так усе розкреслено чудово, так, і все можна виписувати по рослинкам. Тобто я тут ось пишу назву рослини, тут що я повинна зробити там за сезон, а отут можна навпроти виставляти дату, коли ти зробив, щоб потім нічого не пропустити, тому що я в своєму городі використовую більше такі біологічні препарати, які я роблю сама із там, наприклад, потрібно там із золи, із гірчиці тієї самої там опиляю, то потрібно, ну, в конкретні дні, тобто, наприклад, там тиждень, між ними повинна бути різниця. І зазвичай ти забуваєшся, що там пройшов тиждень і ти забувся, що ти робив з цією рослиною. То щоб не забути, то я собі завела ось таку книжку. Тому що ну, зазвичай було це все в блокнотах, якихось зошитах, потім ти про нього забуваєш, взагалі, який то був зошит і де він подівся. А тут буде все в одному. Тут я повністю розписала всі собі рослини, які в мене будуть на городі, правда, ще не зовсім до кінця тут попрацювала над ними, але зробила це для того, що поїду в цю суботу на дачу вже перебирати своє насіння, і щоб не знову ж таки не піти потім і не накупляти того самого, що в мене є вже, то я поїду собі тут повиписую, які в мене сорта, назви є, щоб потім легко було піти і скупитися, не забувши або не скупити лишнього. Тут ось я навіть таку собі схему зробила по удобреннях різних і по тих проблемах, які можуть виникнути на рослинах, якщо цих хімічних елементів у рослині не вистачає. На випадок того, якщо, не дай Бог, таке трапиться, тому що при використанні там біологічних препаратів іноді, ну, не завжди все вдається мені, особливо коли бувають там в природі якісь катаклізми, занадто там жарко чи навпаки прохолодно, або ж ллють дощі, і тоді потрібно додатково використовувати і хімічні елементи. Від цього відмовитись неможливо, щоб спасти там свій майбутній урожай. Тобто ось так я готуюся вже до майбутньої посадки, майбутніх посадок.